Що
Як ти думаєш, багато в Україні є користувачів пестицидів, які звертають увагу, чи цей препарат для роздрібного продажу населення дозволений чи не дозволений?
хотілося, щоб всі звертали увагу. Але прекрасно розумію, що людина, ну, має можливість, що десь десь тати, десь там кум по знайомству з бази додому приніс.
Да.
То... Але знову ж таки, це не проблема в пестицидах. Це не проблема в фірмах, які їх продають, це не, не в нас експертах, які...
Да, це, це, да, це важливо.
Це проблема в людині. Це проблема в відсутності покарання за це. Тому що в нього будуть проблеми, і карати потім будуть або компанію, яка виробляє, або експертів, які це дозволили. Тому що, ну, людина пожалувалася, нам, щоб все тихонько і мирно було. А треба було покарати цю людину, тому що вона зробила неправильно. Це її проблема, вона наразила себе на небезпеку. Наразила там, може, якщо є якісь родичі, співробітники своїх майбутніх дітей, вибачте, наразила на небезпеку, тому що це вплив на організм, який потім передасться. Як ще описати? Все детально описано. Ну, просто йому було ліньки одягати респіратор чи рукавички, да, чи там піти купити, десь пошукати препарат, який дозволений. Їх стільки.